Вітаю, друзі, 17 січня. Нафтопровід «Дружба». Той нафтопровід, через який Російська Федерація прокачує нафту через Україну в Словаччину та Угорщину. Той нафтопровід «Дружба», по якому закликав наносити удари Володимир Зеленський. Той нафтопровід «Дружба», по якому за його вказівкою наносились удари по об'єктам його, в тому числі на території Угорщини, для того, щоб зупинити подачу російської нафти в Угорщину та Словаччину. У всіх виникало закономірне питання: а чому Україна дає перекачувати через свою територію російську нафту, а б'є по об'єктам в Угорщині? Що відбувається насправді? Може, проще, якщо не хочете давати дозвіл на транзит, закрити вентиль, який є на території України? У відповідь тиша. Відповідь ми почули нещодавно з вуст новопризначеного міністра енергетики Дениса Шмигаля, який заявив: ми не можемо зупинити роботу нафтопроводу «Дружба», тому що Євросоюз не заборонив купівлю російської нафти Угорщині і Словаччині. Почекайте. А у нас є якісь зобов'язання на цей транзит з Євросоюзом? Ні, немає. Зразу скажу, друзі, я не проти транзита. <coughs> У мене тільки питання. А в чому різниця тоді в транзиті російської нафти і російського газу? Чому нафту можна російську в Євросоюз транзит пускати, а газ не можна? <coughs> Здається мені, що це гра проти України, що це не має нічого спільного з українськими національними інтересами. Взяти, зупинити транзит російського газу, дати Росії можливість знищувати нашу ГТС, ну, бо вони не зацікавлені тепер в її існуванні, і водночас дозволяти транзит нафти російської. Нафту можна, газ ні. Ну, а в чому ж проблема? А проблема в тому, що на нафті робиться гешефт. Гешефт робиться зеленими гнидами. Подивіться, куди йдуть кошти за транзит нафти, хто обслуговує цей транзит, хто там керує. І ви дасте самі собі відповідь відверту на це питання, на питання того, хто на цьому заробляє.
Ще раз повторюсь, війна, кров, вбивства, смерті, блекаут в Києві, Дніпрі, Одесі, в багатьох інших містах по 15-17 годин світла немає. А тут вони заробляють на транзиті російської нафти. Нам розповідають, що необхідно для тиску на Росію наносити удари по об'єктам нафтопереробної галузі Російської Федерації. І вони наносяться. По танкерам, які возять російську нафту, і вони наносяться. Донаносились до того, що вдарили по танкерах, які везли виключно казахську нафту, і які з 21-го року російську нафту не возили взагалі. Просто скоро вже можуть навіть в піратстві звинуватити. А тут водночас через нафтопровод «Дружба» нафта качається. А знаєте, чому так відбувається? Бо всі ці дальнобійні удари, за які потім Росія знищує енергосистему України і заморожує Київ, Дніпро, Одесу і інші міста. Всі ці дальнобійні удари по нафтопереробним об'єктам Російської Федерації, по газовим об'єктам Російської Федерації, вони наносяться не в інтересах України. І не для того, щоб примусити Росію до мирних перемовин. Вони наносяться в інтересах третіх країн, в інтересах Британії, країн деяких Євросоюзу. Для чого? Для того, щоб ослабити Російську Федерацію. Для того, щоб вплинути на нафтовий ринок в світі. Для того, щоб заробляти більше їм на їхній нафті. Ось справжня мета цих дальнобійних ударів, а не примушення до миру Російської Федерації. Гешефт, гешефт на крові глобалістів світових, цих неотроцькістів, які правлять частиною європейських країн. Гешефт зелених гнид на нафтопроводі «Дружба» і так далі. Тобто, ну, от ви вдумайтесь, друзі, просто от подумайте.
В Росії ми б'ємо по НПЗ, щоб зупинити. В Росії ми б'ємо по танкерам російським, щоб зупинити експорт нафти. А тут через нашу контрольовану суверенну територію прокачується нафта в Словаччину і Угорщину, де переробляється на бензин, продається в тому числі і далі. І кажуть, ми не можемо зупинити. А для понтів більших Зеленський каже, вдаримо по об'єктах цього нафтопровода проклятого. От вдаримо. Ну, там вдарили, десь щось прилетіло. А тут бабки рахують. Цинізм бариг, які заробляють на крові нашого народу, просто зашкалює. Оця одна нафтова історія, вона демонструє, які двозначні підходи у влади Зеленського до цього питання, ну а тим паче у тих, хто ним кукловодить. Б'ємо по тим об'єктам в інтересах бритів та інших, а тут качаємо нафту. Там вона не пливе, навіть казахську знищили, а тут качаємо на Європу і заробляємо. А українець в окопі гине від російських ударів. А українець замерзає в містах після російських ударів, які йдуть в відповідь на удари по їхнім об'єктам, які були не в інтересах України, а третіх країн. Ось до чого довели нашу країну зелені_гниди на чолі з Вовочкою Зеленським. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.